Колеса під артиклом 1091. В комплекті два штуки, праве, ліве. Вони то однакові, але ось бортики, бачите? Один бортик з однієї сторони, а другий на другу. Ну, все одно можна взаємозаміняти. Бортик цей потрібен для захисту кута валізи. Він захватує цей кут і тримає. Кріпиться на 4 болтиках. Ось зверху два, знизу два. Болтики ніякі в комплекті не йдуть. Тобто вам прийде в такій коробочці два таких коліщата і все. Вам потрібно підготовити 4 болтика, бо заводські, скоріш за все, будуть на заклепках. Ви сверлюєте їх, викидуєте. Монтаж проводите за допомогою болтиків. Ми використовуємо під номером 5 з потайною шапочкою, щоб вона тут дуже красиво сіла, втягнеться. Всередині шайби побільше, щоб досить плотно держало. І саме головне гайки, щоб були контргайки з гравером або дві гайки звичайні, бо одна від вібрації швидко вийде зі строю. Вам потрібно 4 болтики на одне коліщатко і 4 на друге, тобто приблизно 8 болтиків. Колесо на підшипниках, два підшипника, ось бачите, з виступами. Закріплено сталевою втулкою. Втулка красиво розвальцована. Так воно виглядає. Є прорізи для грязі сніга. Основа коліщатка пластик, як і весь АБЦ, а от покриття каучук, щоб воно не грохотало. Точні розміри самого коліщатка, оцього кута, ширини, оцього виступа між захватом, оцього ширина, щоб воно ж підійшло вам. Все це, перейдя по посиланню, перше посилання в коментарі, це оця позиція. Переходите на неї, там всі розміри прямо на малюнках, ціна, все, що необхідно вам знати, щоб підібрати саме таке або схоже максимально і закріпити у себе, щоб воно служило довго і надійно.